Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні я дізнався, що всередині нас є маленькі помічники, які постійно працюють, допомагаючи нашому тілу правильно функціонувати. Вони ніби невидимі диригенти. А знаєте, хто вони? Це гормони. Мені дуже цікаво, навіщо вони нам потрібні і чому вони так важливі. Давайте запитаємо у нашого друга, у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам про це все, будь ласочка.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої маленькі друзі! М, яка важлива тема! І що таке гормони і чому вони потрібні? Так от, гормони – це спеціальні речовини, які виробляє наше тіло. Вони допомагають організму працювати як справжній оркестр. Наприклад, гормони дають сигнал, коли потрібно рости, коли з'являється почуття голоду або коли потрібно відновлювати сили. Гормони виробляються у спеціальних органах, які називаються залози. Уявіть, що кожна залоза – це маленька фабрика, яка випускає певний вид гормонів. Наприклад, щитоподібна залоза допомагає підтримувати енергію, а підшлункова залоза контролює рівень цукру у крові. І ось моя корисна порада. Щоб гормони працювали правильно, потрібно дбати про здоровий сон і добре харчування. Намагайтеся спати достатньо годин щодня і їсти корисні продукти, як от овочі або фрукти і особливо білок. Сподіваюся, тепер ви знаєте більше про важливих помічників нашого тіла. А з вами був ваш лікар Лікарчук. До зустрічі, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.